Відмовити в передачі земельної ділянки п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять квадратних метрів для експлуатації обслуговування нежитлових будівель та споруд Кременчуцького обласного психоневрологічного диспансера по вулиці Павла Чубинського, дванадцять в місті Кременчуці з земель комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади в спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області за актом приймання передачі земельної ділянки у зв'язку з відсутністю обґрунтування. Я трьома руками за рішення комісії, а ще більше скажу. Дивіться, е, функція по наданню цієї спеціалізованої медичної допомоги по нашій з вами добрій волі перейшла до нашої лікарні планового лікування. Так, Ольга Петрівна? По нашій з вами добрій волі ми зробили ремонт відділення. По нашій добрій волі ми платимо людям зарплату, лікарям і середньому і молодшому медперсоналу. Виконуємо фактично функцію, яку раніше виконував обласний спеціалізований медичний заклад. Після цього пани голови чи замголови, чи хто там обласної ради вирішили, що все солоденьке вони візьмуть до себе в ручки. І цими ручками написали нам листа про те, що віддайте нам приміщення і землю. Так, шановні друзі, людей лікуємо ми, громада, допомагаємо людям ми, а ви хочете торгонути землею, торгонути приміщенням і заробити собі на... Де вони там зараз всі ділися? Виїхали за кордон, дай Бог повернуться, тому що кажуть, що можуть і не повернутися. І я не розумію, як можна писати такі листи. Ви в Кременчука закрили наркодиспансер, ви закрили психдиспансер, ви зараз закриваєте кожвендиспансер і хочете з цього кожвен даже вивезти столи і обладнання лабораторії. От я дізнався, колега-депутат підсказала міської ради. І це обласна рада, так це обласна зрада, Булашев, передай своєму бігуну, другу, що він зрадник.
І зараз
І якщо бігати е, зараз поки може ще, то хай втікає від е, гніву людей. Тому що ну не можна так чинити. Зараз вони написали листа, дайте нам землю і приміщення. Ви були зобов'язані, коли Кременчук взяв на себе цю функцію, віддати, щоб люди ходили в той же заклад. Так само, як зараз по кожвендиспансеру, люди повинні ходити в цей заклад. Залиште ті гнилі столи, залиште те приміщення, і ми залишимо там людей. І виплатимо їм зарплату. І вони будуть лікувати кременчужан і не тільки. Я не, чесно, я оце питання не бачив до комісії, я прочитав вчора в чаті його, ну я ну, ще сьогодні не встиг просто переговорити в Полтаві по цьому питанню з головою військової адміністрації. Ну так не можна робити. Тому комісії респект, я за сто відсотків.
Віталій Олексійович, так у Дмитра Васильовича інформація, що вони ще хочуть закрити Славутич, е, цей дитячий е, заклад.
Ні, вони вже його нам передали, вони хочуть його, ну, це в закритій частині ми проговоримо з вами про це. Це просто Ну, вже інша с- історія. Тому я пропоную земельну ділянку не передавати, земельну ділянку написати зараз листа на, і на наступне звернення винести звернення до Полтавської обласної ради від міської ради передати приміщення і землю в власність е, територіальної громади міста Кременчука. А що там розмістити, ми разом з колегами визначимо. У нас є там плани, є завдання, які ставляться, е, враховуючи особливий період, і ми вирішимо це питання досить ефективно. Тому прошу підтримати е, правку щодо відмови.
Віталій Олексійович, а вам Олег щось хотів сказати.
Олег, що?
Я за диспансер, ви знаєте, де був, так що не надо.
Ви перший про це сказали. І так само ви перший свого часу дізналися від своїх інсайдерів про те, що вони хочуть зробити. В цьому подяка. Але треба об'єктивно ви- висвітлювати ситуацію. Розумієте? Коли, ну, наступним кроком вони ще закрити можуть станцію швидкої медичної екстреної допомоги. Ну чо?
Переливання крові.
Логіка така сама. Або станцію переливання крові, або онкодиспансер. Ну, в них ще вибір є. Тобто там же в них ще на каденцію є чим займатися. Ну, чимось треба руки зайняти. От вони їх і займають.
Не дамо, Віталій Олексійович, не дамо.
Віталій Олексійович, а це схоже, Віталій Олексійович, це схоже на геноцид Кременчука.
Так і є.
Да. Ну,
Ідемо далі.
да, ладно. Все, ставлю на голосування правку комісії Парчеряна відмовити. Прошу голосувати, прошу підтримати. Так, результат голосування: за тридцять три, проти нуль, утрималось нуль.
Все правильно.
Відповідно, в цілому резу- не треба голосувати, правильно, Наталія Василівна? Все, не прийнято рішення. Наталія Василівна.
Вже з формулюванням відмовити.
Давайте ми в цілому його не проголосуємо просто.
Ні, так Так правка була.
Не, подождите, Виталий Алексеевич.
Правка була.
Мы за правку проголосовали.
Да, правка.
Да, ну правка була, треба виключити було пункт. А ну, трошки її так неправильно с- сформулювали.
Ну як е,
Назва про дозвіл, а тут відмовити. Тобто це або альтернативне рішення мало бути, або...
Відмову в наданні земельної ділянки.
Да, тому я пропоную за в цілому не голосувати. Ставлю на голосування восьме питання в цілому. Прошу визначатись. Так, добре.
Ну, там питається вже.
Результат голосування по восьмому: за нуль, проти п'ять, утрималось три. Рішення не прийнято.